Так, ну що ж, друзі, повертаємося до нашого етеру. Як я вам ще швидше обіцяв, сьогодні у нас буде рубрика «Музхаб». Це платформа саме для е, усіх, хто буде бажати розповісти нам про свої композиції, як і для досвідчених, так і для починаючих. Сьогодні ми обійшлися також не без гостей на сьогоднішньому етері. Тому, друзі, будемо знайомитися із нашими гостями. І сьогодні в нас під нікнеймом Gaaya, красуня є.
Доброго ранку.
Привітайся. Добрий-добрий, радий тебе сьогодні бачити. Також ти в компанії сьогодні не одна, ну крім мене в тому числі. Також у нас сьогодні є Олександр Басаєв, бі сі ей, так?
Добрий ранок. B S A, так.
бі ес ей, перепрошую, ну буду знати, будемо знайомитись, тому що ви ще в нас в гостях не були. Проте хочеться все ж таки дізнатися, так як ви не були, що означає твій нікнейм? Дивись, якщо є якась така історія цікава, можеш розповісти, тому що в нас були дуже різні варіанти. Хтось розказував, що він там дуже давно почав це вигадувати, хтось там як Волан-де-Морт, знаєш, коли Том Редел переставили букви, якось там щось придумали, а хтось каже, ну якось так от йшли, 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 хлоп в голову прийшло і е, маю нікнейм.
Та, та.
Розповідай про свій.
Насправді історія дуже цікава, бо у мене є улюблена тварина. Я переклала її на таврійську мову, так, і отримала Gaaya.
Так. Угу. Аж так.
Що це саме за тварина, я, на жаль, не можу сказати.
Чому?
Люди, яким буде цікаво, я думаю, вони перекладуть і дізнаються.
Ага. Тримаєш інтригу.
Так, так.
От справжня, справжня артистка, <laughs> по факту. Супер. Ну, давай, Олександр, будемо з тобою розбиратися.
Так, е, ну в мене B S A це, можна сказати, як абревіатура з мого прізвища, ім'я по батькові. Вона трішки неправильна, але я її зробив звучнішою.
Угу.
І е, цей нікнейм був зі мною років з восьми.
Оу.
Тобто, хоч музикою я почав займатися значно пізніше, але десь так в голові він тримався, я його ніде не використовував, але от почав займатися музикою і думаю, ну, а чого б не B S A?
Угу.
Ну, B S A, ну, так і вийшло.
А чому би і ні? Мені на один е, тін-поп гурт, не буду його називати, дуже схоже.
А, я розумію, про що ви.
<laughs> Ти розумієш, так, про що я кажу. Окей, будемо трішки говорити про, власне, те, що ми цьому, чому ми сьогодні зібралися, саме про, е, ну, скажімо так, твій трек, але без твоєї участі не обійшлося в тому числі. Будемо розбиратися. Я мав змогу ексклюзивно його послухати, також як наші слухачі будуть мати змогу його також сьогодні послухати і дати якийсь свій фідбек. Я хотів би дати свій. Дуже люблю такі штуки робити, тому що Е, кожен по-різному його може розуміти. Якщо я не правий, виправляй, тому що від артиста завжди буде правильний оцей е, нахил.
Добре.
Я придумала собі так, а люди розуміють по-іншому. Ну, що я там відчув, коли його переслуховував, ще раз кажу ексклюзивно, я почув там, що такий трек, ну, в першу чергу, це був такий трек вихідного дня для мене. Потім я знайшов безтурботне е, таке кохання, потім я зрозумів, що це була ностальгія, і в кінці я зрозумів, що це були е, стосунки, які по факту закінчилися.
Так, так.
Е, виправляй, якщо неправильно, або розповідай, що ти туди заклала.
Ну, в першу чергу в пісню я заклала те, що іноді кохання, воно не закінчується сварками, а закінчується тим, що просто тривала пауза і залишає за собою спогади, так само, як я і описувала в пісні, що запах кави, сонце на стіні.
Угу.
А субота, вона асоціюється з тим, як єдиний день, коли ви могли зустрітися, коли вас нічого не турбувало.
Вихідний.
Так, вихідний.
Класно, це класно. Ну, я, я приблизно, скажімо так, попав по, по цих параметрах, але наші слухачі також будуть мати змогу собі оцінити.
Та-та.
Ну, і давай трішки з тобою поспілкуємося, тому що ти, окрім того, що ти друг, ти також і виступив продюсером, якщо я не помиляюсь, так?
Так, так, тобто вся музика.
От тут мені дуже сильно цікаво, як поєднуєш, але чесно, дивись мені в очі, Гай, не дивись в очі, як ти поєднуєш дружбу і роботу? Це не заважає по, по, по цьому плані?
Ну, насправді, е, працюючи з різними людьми, з клієнтами, так і десь маю свою студію звукозапису, для себе відкрив, що працювати по дружбі, насправді, це найкраща е, штука в плані музики, бо музика – це творчість, музика – це має бути в першу чергу легкість.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І от коли ми працюємо з Гаєю, то от е, ця легкість, то воно просто йде. Тобто ти можеш, в тебе може бути поганий день, хороший день, але воно просто йде, бо є ось ця синергія, є ось ця така легкість, ти не боїшся щось спробувати, ти не боїшся десь е, якийсь експеримент, е, щось, е, якісь цікаві рішення прийняти. Тобто навіть в тій самій суботі, хоча, здавалось би, така звичайна поп-пісня, така легка, е, але є багато цікавих елементів, які десь так е, трішки приховані, але вони додають цього такого вайбу.
Mm-hmm.
І от е, і можна сказати, що я від е, роботи саме з Юляною, з Гаєю отримую найбільше задоволення, що я коли-небудь отримував взагалі в своїй музичній кар'єрі.
Ой, це класно, нехай би так воно і залишалось, тому що є е, погані приклади того, коли, е, як це зараз згадаю цю штуку, е, е, любімося як браття, рахуємося як е, євреї, давайте так я скажу, але якщо це у вас відбувається реально на щирому потоці, е, я тільки за і всі будуть за.
Так, так.
І я ще відчув якийсь мотив, можливо, виправляйте мене, там була така вставочка, чомусь я відчув е, удар, такий дроп, е, з присмаком вісімдесятих е, років.
О, так, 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 так.
Правильно відчув? Ага.
Це дуже люблю використовувати. Я взагалі фанат аналогового звуку, такого цікавого.
Угу.
На студії теж маю деякі такі емуляції цих приборів, таких більш старіших.
І е, от люблю використовувати саме на, на дропі, мені захотілося сюди дати. Воно, в принципі, як на мене, зайшло.
Так, зайшло.
Так, і мали десь багато думок, сперечань на рахунок того, давати чи не давати, але все-таки спробували без, і було не то. І от саме ось цей такий вайб вісімдесятих воно підійшло.
Угу. Підійшло. Скажи мені, будь ласка, Гай, а ти би хотіла щось в якомусь плані поекспериментувати? Це твій перший сольний вихід, по факту, наскільки я знаю. В яких, яких моментах би ти хотіла себе ще спробувати?
Я завжди мріяла про рок.
Рок? О, класно було би.
Дуже хотіла бути рок-зіркою, але розумію, що зараз не дуже витягую.
Угу.
А, і мені виходить співати такі більш меланхолійні пісні.
Угу.
Це перша пісня так чисто для легкого настрою та для старту, а в майбутньому чекають інші пісні.
Для старту. Угу.
Далеко не такі, як «Субота».
Так, десь такий маленький спойлер, наступна пісня буде ближче до жанру рокового.
Так. О, о, значить, дивіться, що я вам пропоную. Я пропоную зараз е, ексклюзивно запрем'єритися, ну і потім трішки повернутися назад, тому що я підготував, по-перше, невеличкий бліц, і, по-друге, будемо розбиратися про е, ваше якраз і майбутнє в тому, що ви плануєте. Тому ексклюзивно на РАІ-радіо, ще раз нагадую, е, трек Gaaya «Субота». Слухаємо, насолоджуємось.
У суботу вранці світло на стіні, тиша ще дрімає в кожному вікні. Солодка кава і слова без прикрас, теплий день приходить, та вже не для нас. У суботу вранці ми гуляли удвох, тротуари, ноти, ми на них немов рядок. Крок за кроком місто відчувало нас, і любов звучала тихо, без жодних фраз. Все, що мали, тримали, що сили ми, що сили ми, були щасливими. І так вперше кохали, хоч були дітьми, ми були дітьми, були дітьми. Ще один день, якому нас вже нема, стираєш із пам'яті усі ті слова, набираєш до друзів, шукаєш нове, бо так важко забути, як любили тебе. Звичайна субота, звик до того, що є, знову вдаси, що нічого не хвилює тебе. Зачиняєш двері, пробуєш втекти, вже так набридли ті спогади. Все, що мали, тримали, що сили ми, що сили ми, були щасливими. І так вперше кохали, хоч були дітьми, ми були дітьми, були дітьми. Все, що мали, тримали, що сили ми, що сили ми, були щасливими.
Ми і так вперше кохали, хоч були дітьми, ми були дітьми, були дітьми. Все, що мали, тримали, що сили ми, що сили ми були щасливими. І так вперше кохали, хоч були дітьми, ми були дітьми, були дітьми.
І це було ексклюзивно на РАІ-радіо Gaaya Субота. Субота. Ну, в нас вийшло в четвер субота, але ми про трек говоримо. Як на мене, дуже класно. Я думаю, що люди якраз і зрозуміли, про що ми з вами попередньо спілкувалися. Ну і не марно, не марно ми ще маємо час.
Дякую.
Не так багато про те, але не можу вас відпустити, щоб ми не поговорили про ваші майбутні напрацювання. Я точно знаю, навіть якщо починаєте щось робити, ви вже наперед плануєте. І розумію, що все розповісти не можна. Треба тримати інтригу. Проте ви зробили вже трішки спойлер, що там буде трішки з роком пов'язано. Коли це планується?
Ну, е, плануємо це на місяць серпень. Е, Тобто побачили, що субота п- гарно почала. І для першого треку ми, в принципі, задоволені показниками.
Угу. Результатом? Угу.
Та е, людям зайшло, люди дають фідбек, і наступна пісня — це така, можна сказати, вже достатньо стара пісня для нас. Ми її написали ще минулого року.
Угу.
І десь вона чекала свого виходу, але вирішили, що от зараз саме час. Коли як не зараз.
Ну так, має вистрілити.
Так.
Тоді наступне запитання. Рано чи пізно, Гай, до тебе дійде оцей, це бажання з кимось, не тільки в плані з музики, по стилях експериментувати, а ще і з кимось експериментувати. Дивись, можемо зараз трішки пофантазувати, також дуже люблю цю штуку. Не, не обов'язково, що воно відбудеться буквально завтра, не обов'язково, що воно навіть літом може відбутися, хоча я буду вболівати, щоб літом. З ким би ти хотіла себе бачити в колабі? Щоб упростити формат, давай так, троє людей. Це може бути гурт, це може бути хлопець, це може бути дівчина, це може бути дует, а тріо, байдуже. Навіть, навіть, якщо в тебе є такі думки, бажання, це хтось може бути з-за кордону. Воно реально, все, що ми візуалізуємо, воно здійснюється. Тому цілком ймовірно, давай будемо посилати разом в, в космос оті мрії. топ три. Я тягнув час як міг, щоб ти подумала.
Добре.
Так?
Я завжди надихалася The Hardkiss. Я дуже обожнювала їхні пісні і хотілося би спробувати з ними якось сконтактуватися.
The Hardkiss. Тепер я розумію, чому рок. <laughs>
І...
То все нормально, після етеру я тобі дам номер телефону, зателефонуєш їй Ксані.
Та.
Ні, ну я розвожу, я її ще не маю номера, але це цілком ймовірно насправді. Добре, ще хто?
А, Напевно, далі я візьму закордонних виконавців.
Давай.
Біллі Айліш надихаюсь також, дуже надихаюся.
Ой, класно, так.
А, і також Лана Дель Рей.
Лана Дель Рей, так, дуже класно.
Так.
Також давно я не чув на рахунок, хтось би хотів записатися, але смак, я скажу, дуже-дуже хороший. Ну і м, також хочу нагадати, що в нас буквально, буквально, не знаю, ви, напевно, не в курсі, а я вчора покопався, п'ятнадцятого липня це буде час, коли літо рівно середини дійшло, на превеликий то жаль. Скажи, будь ласка, от я вас буду разом питати, чи встигли ви зробити те, що ви хотіли протягом першої частини, цієї половинки п'ятдесят, п'ятдесят відсотків цього літа, чи відпочити, чи навіть по роботі? Якщо не встигли, то значить в нас є ще друга частина.
Ну, е, ми виконали нашу основну задачу. Ми розпочали е, музичну кар'єру Гаї.
Дали старт, так.
Та, тобто довго вже працювали над її матеріалом, і от так вирішили нарешті літом, і відпочили обоє, в принципі. І відпочили, і попрацювали. Десь перша частина літа була така більш з відпочинком, десь реліз, трішки дали собі передихнути.
Угу. Угу.
А от друга частина ми плануємо трішки піднатиснути на музику, десь більше посидіти на студії, більше попрацювати, попридумувати щось нове. Та, десь так.
Так, треба крутити цю машину і не зупиняти.
<laughs> Так, так.
Як на рахунок тебе, Гай?
Ну, в загальному ми просто балансуємо. Гарно балансуємо, відпочиваємо, працюємо, все як має бути.
Балансуй. Ну, класно, ну, класно. Ну, тоді переходу, переходжу до того, до чого я вам обіцяв. Тобто буде такий невеличкий бліц. Так як нас двоє, тут фішка в тому, що слід відповідати те, що перше йде на, на голову. Це не обов'язково, що це було коротко, але реально, що було перше, що прийшло. Питання прості, їх пару речей є. Тому можете по черзі, хто буде перший?
Юліана буде перша, Gaaya.
Так, Юліана, ти будеш перша, Gaaya, а потім, Саш, будеш уже ти зразу добивати. Якщо не співпадає, то нічого страшного. Отже, перше запитання. Що ти би хотіла обрати? Літо – спека чи зима – холод?
Літо спека.
Літо – спека.
Зима, холод. Я народився тридцять першого грудня. Це моя, це моя стихія.
Ага, а, <laughs> тобі тут як Богом веліло, так небесами.
<laughs> Та, та, та.
Окей, наступне. Що вибереш? Книга чи фільм?
Книга.
Теж книга, сто відсотків.
Теж книга.
Так.
Класно. А полюблено автору?
Колін Гувер.
Так.
Ух, Стівен Хокінг дуже люблю. В дитинстві дуже любив і зараз перечитую.
Класно. Класно. Їдемо далі. Е, так, Instagram чи м- TikTok?
Instagram.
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 Instagram, сто відсотків.
Instagram, окей. Е, ну, тобі <laughs> пита, брюнет чи блондин?
<laughs> Брюнет.
Брюнет. Е, є брюнет?
Немає.
Немає. Блондин?
Немає.
Типу, серце вільне мається на увазі.
Так.
Добре. Так, тобі не брюнет чи блондин? Брюнетка чи блондинка?
Брюнетка.
Брюнетка. Е, вільно чи...
Зайнято.
Зайнято. Ах, красота. Так, їдемо ще трішки. Поспати вранці і, працю... і працювати вночі, чи мегапродуктивний ранок і в десятій лягнули спати?
А, зранку поспати і працювати.
З... І працювати вже ввечері вночі.
Та, та.
Угу.
Я обожнюю ранки, обожнюю прокидатися рано, але я не можу працювати в першій половині дня. дев'яносто відсотків моєї роботи відбувається в першій ночі.
Перші ночі.
<laughs>
Ага, тобто такий, то, також такий мікс є.
Та, та.
Е, так, тут вже каверзні запитання. Е, музична кар'єра чи стосунки? Що ти обереш?
Музична кар'єра.
Угу. Ой, зараз тут будеш <laughs> по ножі.
Е, о, тут би зараз як... <laughs> Ну, е, я навчився балансувати.
Балансувати.
Та.
Ну, тут обов'язково, тут не обов'язково було відповідати так, щоб або то, або то. Тут грамотно вирулювати. <laughs> Супер. Ем, так воно і є. Ну, я більше, в принципі, вас мучити не буду такими запитаннями. Єдине, що я від вас хочу ще почути, що ви сказали свої привітання нашим слухачам. Те, що, ну, у вас на душі. Сьогодні трішки така погода пасмурна, але я думаю, що і треками, і своїм настроєм ми зможемо їм трішки допомогти. Давайте по черзі, хто буде?
Е, ну, давайте я почну.
Давай.
Е, сьогодні прокинувся з тою думкою, що е, ну, погода така та була не, не найкраща, але десь, на мою думку, все одно треба ловити максимум від моменту від цього життя.
Mm-hmm.
Останнім часом про це найбільше думаю, що якби, ну, яка би не була погода, які би не було обставини, живемо ми один раз, слухаємо суботу, бажано не один раз.
Не один раз ставити коментарі, лайки і тому подібне.
Та, та, коментарі, лайки, прослуховування, Gaaya, субота. Та, ну, в принципі, позитив, позитив.
У, у природи немає поганої погоди. Так, Gaaya?
сто відсотків.
А я дуже хотіла б подякувати за підтримку кожного з близьких, з друзів, знайомих. Для мене це дуже важливо і заставляє мене рухатись далі.
Супер. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Слухачі вас по-любому мають знайти. Можете зробити хвилинку самореклами, де треба підписатися і коли чекати ще кліпу.
Е, підписатися можна на соцмережі gaia точка music в Instagram, Gaia Music в TikTok.
Так?
Можна також знайти бі ес ей Studio, якщо ви хочете такі ж класні треки, як у Гаї.
Угу.
<laughs> Та, е, кліп, до речі, кліп, е, зараз якраз думаємо над тим, що, можливо, буде якраз кліп для рок-пісні.
Угу.
Та, і на YouTube-каналі Gaia теж він з'явиться, тому слідкуйте.
Ну, ми із задоволенням будемо чекати ваших нових релізів, і кліпчик я особливо поставлю е, також туди вподобайку і прокоментую, але будемо чекати кліпу. Дякую вам, ще раз нагадую, це була сьогодні з нами Gaaya та Олександр Басаєв. Дякую за розмову, друзі. Ми повертаємося до музики, ну і зовсім згодом я до вас також повернуся.